Зараз буде цікава розпаковка. Із-за чого? Із-за того, що до нас приїхав мокрий ящик. Бачите? Ящик, який просто розкис. А що цікавого було в цьому ящику, ви побачите просто в розпаковці. І дивіться, яка надпись. Коли є така надпись, то ми стараємося в будь-якому випадку зробити що? Розпаковку. Чого? Того, що коли була перепаковка, щоб не було моментів, да? Тобто в нас руки чисті, все зроблено нормально. Бо колись у мене вже був один невеселий прикол з Укрпочтою. Диви, чого була перепаковка, глянь. Бач? Чого перепаковка? Бо ящик просто розкис. А чого він розкис? Що ми купляємо таке сильно влажне, що міг розкиснути ящик, як ти думаєш?
А прикинь, там яблуко.
Яблуко. Та ні, ще поки, слава Богу, ніхто не додумався яблуко. Да, Женя, я тебе розстрою. Насправді тут медь і латунь. Ти поняв? Медь і латунь. І просто подивися, наскільки мокрий ящик. Да? Мокрий? Мені здається, він максимально спітнів, поки доїхав. Може він до нас, знаєш що? Я думаю, що цей посилка до нас не їхала, а бігла, да? А так як на вулиці доволі таки жарко, да, вона трошки пропотіла.
Або пливла.
Отак от буває. <clears throat> А дивись тепер сюди. Медь не то, що мокра. Ну, бачиш?
Угу. Вона перегоріла.
Ну, по-перше, вона перегоріла, це ще така собі херня, понімаєш? Ну, прям щоб сильно критичного, тут нічого немає. Ну, перегоріло і перегоріло. А з критичного що? Випалили, пацани, дивись, випалили її. Питань немає. Ну, зробили і зробили. Ми ж не придираємося, що ми там випендрюємося, не беремо мокку і цей, не беремо перепалину, не беремо ще якусь, беремо, да? Просто суть питання. Цю мідь потрібно що зробити? Випалив, облив, обмив, да, ізоляція облетіла. Далі ваша задача яка? Розстели її. Сьогодні сонця достатньо, да? Сьогодні сонця достатньо, ніяких немає питань, його досушить. Так же ж? Висушили, потім взяли його, обстукали оцю всю сліди ізоляції, вона має облетіти. І лиш потім відправляєте. Оце отакий момент і просто дивись, ця мідь, ми сьогодні її висушимо, сьогодні зробимо перетруску і все покажемо, да? Зробимо?
Конечно.
Я думаю, що це буде доволі цікавий такий, да, контент. З латунню там понятно, ну зараз покажемо. Дивись, тут 10 200. Скільки ми реально запишемо?
Я думаю, що реально треба писати 9.
Як не менше.
Ну, давай напишемо 9, а там подивимося, да? За це, звісно, зараз мені прилетить така гора хейту, але якщо ви хочете подивитися, що буде далі, а ви хочете подивитися далі, чи буде 9 кг фактичної ваги, чи не буде, да? Підписуйтесь на канал і будемо робити в наступному відео, пересушимо цю мідь, доведемо її до ума, обтрусимо, я покажу, як треба, да? І потім зробимо висновки якісь, так же ж? Буде правильно? Я думаю, буде правильно. І це буде такий доволі цікавенький момент, да? Ну і на наступне, ну, так не треба робити. Латунь. Підходь.
Угу.
Покажемо, що у нас тут за латунь приїхала. Дивись, ну, латунь як латунь. Це видно, що за латунь. Я думаю, що хто розбирається в даному питанні, для того це взагалі ніякого, да, складності не зробить. Зрозуміть, що це за латунь. Але суть питання, вона також волога. Вона також волога. І я не зрозумів, вона після промивки вже волога, чи це зараз у мене шкура на руках пооблазить, да, і буде не смішно. Ну, хоча комусь смішно, комусь не смішно, да, тут всім не угодиш. Ну, в общем. Суть питання. 13 200, ну, в кращому випадку напишемо 13, але по факту там ми ж розуміємо, що якась, ну, ладно, латунь не натягне на себе так воду, як мідь, да? Я думаю, да. 13, Жень, латуні. Дивіться. В наступному відео ми покажемо, як ми сушили цю мідь, як ми трусили цю мідь і як ми доробляли цю мідь.